Навчальний рік добігає кінця, і студенти уже будують плани, як провести це літо. Але перед тим, як піти на омріяний відпочинок, студентів чекає сесія.
Загалом сесія йде добре. Вже закрила один залік, ще попереду два заліка і три екзамени. Загалом плани на літо грандіозні. По-перше, я працюю дистанційно. По-друге, планую десь поїхати відпочивати, можливо, навіть за кордон.
Все прекрасно, мені дуже все подобається здавати. Дуже легко, викладачі дуже приємні в спілкуванні, можна поговорити і вирішити всі проблеми, питання, які є. І все дуже легко закривається, здається, навчання вдається, все комфортно, колектив комфортний теж. Літні канікули будуть проходити теж, надіюся, дуже добре, бо сесія закриється. Я планую типу працювати по спеціальності, тому що мені це подобається. Мене завжди з самого дитинства до цього тягнуло і було цікаво.
Якщо чесно, добре, бо я закрила майже все автоматом і ну, немає такої вже роботи. От сьогодні, напевно, останній залік закрила. Хочеться вже відпочинку, ну бо втомилися таки. Цей рік був важким не тільки через навчання, а через тривоги і таке, ну, було досить важко вчитися. От і вже хочеться якогось відпочинку. Для мене головне — це відпочити, почитати багато книжок от за літо. Ну, от таке. Немає такого чогось грандіозного, щоб я хотіла там здійснити, наприклад. Ну, у мене скоро ще день народження, то я хочу відсвяткувати гарно. У мене, правда, був екзамен в цей день, але я закрила автоматом, тому не піду, і я щаслива хоча б в цьому.
В принципі, сесія в ВНУ проходить добре. Вчителі дуже, як сказати, дуже добре відносяться до студентів, навіть що не ходили на пари, які працюють, типу, відношення дуже хороше.
Наші заліки проходять чудово. Я думала, буде важче на початку. В першому семестрі було дуже легко. Переживала, звісно, але викладачі у нас чудові. Звісно, кожен намагається знайти якийсь підхід до студента. Це дуже чудово. Цього семестру я закрився автоматом, тому сесія пройшла чудово.
А які плани на літо?
Працювати по спеціальності. Барна справа. Я ще хочу попробувати побути сушистом. Можливо, ще побуду офіціантом.
Під Йолою.
Я навчаюсь на готельно-ресторанній справі. Це був, в принципі, мій найкращий вибір, тому що навчання моє йде легко. Я задоволена, в принципі, мені цікаво. Сесія зараз проходить легко, бо високі бали, все буде автоматом. На літо я планую піти на роботу за спеціальністю, так сказати, підкріпити свої знання, чогось нового дізнатися і з наступного семестру починати знову навчання.
Сесія проходить взагалі добре, навчання йде легко, предмети теж закриваються легко, все автоматом, можна йти спокійно на заслужені канікули відпочивати. От дуже хочеться поїхати в Карпати на канікулах, відпочити, подивитися на нашу прекрасну природу. Вірю, що ці канікули пройдуть тут спокійно, весело, з друзями, з родиною. Головне, щоб русня нам не заважала, і все буде добре.